Вітаю всіх! Сьогодні 23 жовтня. В цей день народилась моя тітка Ольга, яка була наймолодшою дитиною в сім'ї, яка народилась в Заставні. Їх було п'ятеро дітей. У неї була сестра Софія і Тетяна. Тетяна — це є моєю мамою. Також був брат Михайло і Сергій. Ольга одружилася в Хотині. Вона вийшла там заміж, в неї народився син, звати було його Денис. Ну, хочу привітати тітку Ольгу від імені всієї своєї родини, своєї сім'ї, батька, матері, тітки Софії, також родичів, які живуть на дальному, далекому сході, в Росії. Хочу привітати її з днем народження, побажати всього самого найкращого. Я написав для неї три пісні. Одну з пісень я написав рік назад. Це я коли був в Бахмуті, коли були бойові дії. А дві пісні я написав сьогодні. І одна із тих пісень, яку я написав, я написав її від імені її покійного сина. Пам'ять про Дениса живе в наших серцях. Це мій улюблений брат. Ну і наш улюблений брат, тому що є Сашко Дубовиченко, є Соловйов Володимир, Саша покійний, який так само є братом. Ну, багато говорити не буду. Хочу вам представити цих дві пісні і цими піснями привітати тітку Ольгу із днем народження.
Вітаємо ми Ольгу Ушакову у день оцей народження її, та щастя їй достатку побажаєм, а також і родині її всій, щоб була вона завжди в нас весела, турбот щоб було менше у житті. Її ми любимо та поважаєм, для неї ми співаємо пісні. Нехай у нас Заставна вся радіє, радіють в Чернівцях та весь Хотин. Її родина з днем оцим вітає, з небес її вітає рідний син. Щоб була вона завжди в нас весела, турбот щоб було менше у житті. Її ми любимо та поважаєм, для неї ми співаємо пісні.
Сьогодні день доволі особливий, і Ольга посміхається до всіх, бо ж ми її із днем оцим вітаєм. В нас буде привід для розваг та втіх, щоб була вона завжди в нас весела, турбот щоб було менше у житті. Її ми любимо та поважаєм, для неї ми співаємо пісні. Щоб була вона завжди в нас весела, турбот щоб було менше у житті. Її ми любимо та поважаєм, для неї ми співаємо пісні. Її ми любимо та поважаєм, для неї ми співаємо пісні. Для неї ми співаємо пісні. За кордоном тітка Ольга довго там живе, і сьогодні вся родина їй вітання шле, бо ж сьогодні привітаєм свято ми її. День народження, що в тітки, відзначають всі, бо ж сьогодні привітаєм свято ми її. День народження, що в тітки, відзначають всі. Щастя, щастя зичимо ми вам, тітко, всі. Будьте нам здоровими у своїм житті, щоб печалі з тугою обминали вас, щоб для сміху й радості у вас знайшовся час. Хоч роки минають швидко, тільки ж не біда. Головне, щоб Божа ласка у душі була, бо ж роки завжди багатство в нашому житті. Бо ж у долі з кожним роком ми мудріші всі. Бо ж роки завжди багатство в нашому житті. Бо ж у долі з кожним роком ми мудріші всі. Щастя, щастя зичимо ми вам, тітко, всі. Будьте нам здоровими у своїм житті, щоб печалі з тугою обминали вас, щоб для сміху й радості у вас знайшовся час, щоб печалі з тугою обминали вас, щоб для сміху і радості у вас знайшовся час. Нас минуле об'єднало, ми ж одна сім'я. Ольга, наша мила Ольга, чуть її ім'я. Мати, батько та племінник пам'ятають всі, що у день цей жовтня треба привітать її. Мати, батько та племінник пам'ятають всі, що у день цей жовтня треба привітать її. Щастя, щастя зичимо ми вам, тітко, всі. Будьте нам здоровими у своїм житті, щоб печалі з тугою обминали вас, щоб для сміху й радості у вас знайшовся час, щоб печалі з тугою обминали вас, Щоб для сміху і радості у вас знайшовся час. За кордоном тітка Ольга довго там живе. І сьогодні вся родина їй вітання шле. Бо ж сьогодні привітаєм святом ми її. День народження, що в тітки, відзначають всі. Бо ж сьогодні привітаєм святом ми її. День народження, що в тітки, відзначають всі. Щастя, щастя зичимо ми вам, тітко, всі. Будьте нам здоровими у своїм житті, щоб печалі з тугою обминали вас, щоб для сміху і радості у вас знайшовся час, щоб печалі з тугою обминали вас, щоб для сміху і радості у вас знайшовся час. Моя рідненька мамо, посміхнися, тебе вітаю я, мамо, із небес. З життя пішов я, та тільки ж не журися, бо ж у раю твій рідний син Денис. Нехай в цей день з небес тебе побачу, тебе вітаю я, мамо, у цей день. День народження я твій тут пам'ятаю, Бог через брата дарує звук пісень. Прошу тебе я, матусю, посміхнися, Даринку ти за мене приголуб, бо ж Ушакова Дарина, моя донька, твоя онучка є серця мого стук. Нехай Вадим про мене заспіває, це є вітання для тебе із небес. З днем народженням Денис тебе вітає, бо ж день оцей я нібито воскрес. І в день оцей прошу, ти посміхнешся, бо ж із небес радію я в цей день. Господь про нас усіх тут пам'ятає, та через брата дарує звук пісень. Прошу тебе я, матуся, посміхнися, Даринку ти за мене приголуб, бо ж Ушакова Дарина, моя донька, твоя онучка є серця мого стук. Моя рідненька мамо, посміхнися, тебе вітаю я, мамо, із небес. З життя пішов я, та тільки ж не журися, бо ж у раю твій рідний син Денис. Нехай в цей день з небес тебе побачу, тебе вітаю я, мамо, у цей день. День народження я твій тут пам'ятаю, і Бог через брата дарує звук пісень. Прошу тебе я, Матусю, посміхнися, й Даринку ти за мене приголуб. Бо ж Ушакова Дарина, моя донька, твоя онучка є серця мого стук. Прошу тебе я, матуся, посміхнися, Даринку ти за мене приголуб. Бо ж Ушакова Дарина, моя донька, твоя онучка є серця мого стук. Бо ж Ушакова Дарина, моя донька, твоя онучка є серця мого стук.